Він був справжнім героєм та прикладом для наслідування. Микола Твердохліб за прізвиськом Грім служив старшиною у дружині українських націоналістів. Брав участь у керівництві похідними групами на схід України. Був командиром військової округи «Говерла», яка охоплювала 4 області та 12 тисяч бійців.
Основне – зберегти пам'ять, і пам'ять для прикладу наступних поколінь. Важливо, що ця програма, вона зберігає пам'ять про івано-франківців, які творили це місто, які робили це місто.
Директор Івано-Франківського обласного музею визвольної боротьби імені Степана Бандери Ярослав Коричук зазначив, за цією адресою, де встановлено дошку, Твердохліб відкрив магазин, який був конспірованою квартирою. Сюди приходили повстанці та обговорювали плани щодо національно-визвольної боротьби.
Це людина, яка після розформування відділів Української повстанської армії очолила Службу безпеки на терені, знову ж таки, всіх цих територій. Найважливіше те, що людина зуміла протриматися завдяки своєму талановитому хисту як конспіратора хорошого, переховуватися від радянських органів влади, які роками переслідували його, протриматися до 54-го року. Це, по суті, один із останніх керівників високої такої ланки, який протримався доволі довго завдяки своїм здібностям, здобутих протягом багатьох років підпіллі.
У родині Надії Дмитрівни неабияк поважають та цінують Миколу Твердохліба, адже для чоловіка пані Надії він був рідним дядьком.
Він завжди його дуже-дуже цінував, він розумів, що це таке для нього та, кажуть, ну, не робота, а це служіння людям і для своєї України.
Місцева влада каже, проект «Івано-Франківськ – місто героїв» продовжуватимуть і надалі. Ольга Гриців, Сергій Русиняк, новини телеканал РАІ.